І саме тоді я відкрив свій голос. Акторство — це голос. Віл Гарднер, як справи?
Добре, сер. Поки не дізнався, що ви викрали нашого невролога.
Справді, не думав, що його можна вкрасти. Радий знайомству, леді.
Ви працюєте на Каннінга?
Ні.
Ви подаєте на лігу.
Так. Груповий позов. Сім гравців.
Травма голови?
Так, хокейна ліга ігнорує травми голови, відколи до підошви черевика прикріпили металеве лезо. Маю надію відстояти права гравців.
То долучіться до нас. Об'єднаймо сили. Змусьмо лігу воювати на кілька фронтів.
Вдячний за пропозицію, але відповідь така. Отримаєте чорта лисого.